Слава Україні! Триває тисяча триста двадцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось двісті сорок п'ять бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби зафіксовано десять бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку відбулося тридцять бойових зіткнень у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Строївки, Западного, Довгенького, Кам'янки та в бік Дворічанського, Колодязного і Бологівки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано дев'ять атак російських окупантів у районах Степової Новоселівки, Куп'янська, Петропавлівки та Іванівки. На Лиманському напрямку ворог атакував чотирнадцять разів у районах населених пунктів Копанки, Карпівка, Колодязі, Новоселівка та в бік Ставків. На Слов'янському напрямку противник сімнадцять разів атакував позиції Сил оборони України у районах Ямполя, Серебрянки, Новоселівки, Виїмки та Переїзного. Минулої доби на Краматорському напрямку відбулося три бойових зіткнення у районах Часового Яру та Оріхово-Василівки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять три атаки у районах Білої Гори, Щербанівки, Русиного Яру, Полтавки та в бік Плещіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили сімдесят дві атаки агресора у районах населених пунктів Володимирівка, Новоторецьке, Никанорівка, Родинське, Сухецьке, Новоекономічне, Миролюбівка, Новосергіївка, Промінь, Лисівка, Покровськ, Звірове, Котлине, Удачне, Котлярівка, Горіхове та Філія. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили сорок чотири атаки у районах населених пунктів Іванівка, Піддубне, Олександроград, Січневе, Соснівка, Воронне, Березове, Нововасилівка, Новогригорівка, Малинівка та Полтавка. На Оріхівському напрямку російські окупанти чотири рази атакували у районі Степового, Кам'янського та в бік Новоандріївки. На Придніпровському напрямку російські окупанти здійснили чотири атаки на позиції Сил оборони України, отримали відсіч. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України сімдесят один авіаційний удар, скинувши сто шістдесят одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі сто сорок шість обстрілів, зокрема близько ста із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження чотири тисячі двісті п'ятдесят два дрони «Камікадзе». Учора ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто двадцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тринадцять артилерійських систем, двісті п'ятдесят чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня та сімдесят одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!